На Прикарпатті від гострого отруєння померла 47-річна жінка і її 8-річний син. Дитина майже тиждень пролежала вдома з високою температурою, але до медиків батьки не зверталися. Вирішили лікуватись самостійно настоями із трав і мухоморів. Як виявилося згодом, ці ж ліки приймала і мати хлопчика. Обоє з різницею в один день померли у лікарні. Далі наші кореспонденти.
Як з'ясували медики, мати і син напередодні лікувалися від простуди. Перевагу жінка віддала народній медицині. Тож настоянкою з мухоморів обоє полоскали горло кілька днів. Дитина з температурою 40 градусів, кашлем та болем у животі лежала вдома майже тиждень. Краще не ставало. До обласної дитячої лікарні у край важкому стані восьмирічного хлопчика привезли родичі.
З'ясували, що у дитини є ознаки поліорганної недостатності дихальної системи, печінки, нирок. Питання стояло про отруєння грибами.
Дитині негайно провели очищення організму, але було запізно. Хлопчик помер. Не вдалося врятувати його матір.
Кров'яний тиск у неї не утримувався, свідомість у неї була затьмарена. Не виключно, що це блідою поганкою. Могло бути отруєння блідою поганкою.
У рідному селищі матір і сина поховали з інтервалом у кілька днів. Говорити на камеру їхні рідні відмовляються. Односельці ж кажуть, сім'я була зразковою.
Благополучна, гарна сім'я. Жінка велика газиня була. Жінку ніколи ніхто ні п'яну не видів, ні його ніколи я не виділа.
Усі обставини смерті восьмирічного хлопчика та його матері зараз вивчає прокуратура.
По даному факту розпочати кримінальне провадження, будуть встановлені та оцінені дану правову оцінку діям медиків, які надавали медичну допомогу спочатку матері, а потім хлопчику.
Свої висновки прокуратура обіцяє прилюднити за місяць. Тетяна Іванченко, Ольга Вихованська, Зиновій Автонас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.